Ось і прийшла зима, скоро новорічні свята, а це означає, що компанія LEGO вже нам показала новинки Lego City. І сьогодні я вам розкажу абсолютно все про них, починаючи з ціни та закінчуючи тим, що вам точно потрібно мати в своїй колекції. Привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники! Ну і звісно ж фанати LEGO. Я вас радий вітати на своєму новому відео про новинки Lego City. Того року 1 січня ми побачимо аж цілих 20 наборів Lego City новинок. Також в березні вийде ще два набори. Ну і також в січні очікується один новий полібег, пов'язаний з серією Lego City. Загалом ці новинки набагато кращі за літні та навіть кращі за минулі зимові, тому, подивившись це відео, ви точно зрозумієте, яку новинку вам слід купувати, а яку ні. І нагадую, що за традицією, якщо це відео набирає 1000 лайків, я купляю абсолютно всі новинки і частину їх я точно віддам вам. Це такий челендж для вас і для мене. Ну і окрім цього, я вже незабаром запущу новорічний розіграш, де вам подарю класні подаруночки. Тому став лайк, підписуйся на мій канал, тисни дзвіночок, щоб не пропускати мої новесенькі відео. Ну і пиши свій топовий коментар, адже він з'являється на цьому екрані. Ну а ви беріть печеньки, чайочок, а ми переходимо до огляду на новинки. Поїхали, go! До речі, я маю два телеграм-канали, один про моє життя, а один про новини Лего, де ви можете першими побачити всі новинки Лего, які вони та коли вийдуть. Підписуйтесь, посилання залишу в описі або в закріпленому коментарі. Перший набір — це у нас єдиний полібег, який вийде 1 січня, ось такий картинг ціною 189 гривень за 48 деталей. Цей набір стосується ще одного набору, двох картингів, тому він теж виглядає прикольно. Тут машинка складається цікаво, повністю з деталей, немає якоїсь загальної деталі, і фігурка прикольно виглядає, бо має ось такий класний торс з тигром. Тому набір класний для подарунку, для малечі, ставимо йому плюсик. Далі у нас ось такі чотири незрозумілі для мене конструктори, щось нове для Лего, круті гонщики, пожежна машина, будівельний навантажувач, ігровий гоночний автомобіль та поліцейська машина. Виглядають прикольно, але я трішечки не розумію суть, чисто по рофлу можна собі одну з них взяти в кімнату на полочку, поставити і дивитися, бо насправді поліція виглядає прикольно, до того ж є така маленька фігурка, тому можна вважати це чимось класним з боку Лего, але вони коштуватимуть аж 459 гривень за один такий малий набір. Як на мене, це цього не вартує. Наступна новинка вартує 450 гривень за 81 деталь та одну мініфігурку. Тут у нас дуже класна машинка у вигляді хот-роду, хоч я не фанат такого, але вона мені справді зайшла. Я надію, що це є не наліпки на ній, а саме принти. Має класну функцію відкривання даху, також прикольно зроблено цей передній мотор. Ну і мені ще сподобались вогники по боках та позаду. Наступна новинка — це ось такий черговий електромобіль. За останні роки їх, здається, вийшло щось 3 чи 4. І це у нас просто чергова новинка, поєднана в чорному та червоному кольорі, має ось таку класну мініфігурку, але загалом електромобіль звичайний, як і Майже всі, без зайвих аксесуарів, як було в минулих. Доволі непогано виглядає, проте не розумію сенс його кожен раз купляти. Хіба ти хочеш собі зробити автопарк електромобілів, Теслів, і ти мільярдер. Ну а наступна новинка — це нарешті щось нове. Лего таксі за 15 євро, тобто десь 700 гривень за 122 деталі, дві мініфігурки і доволі класна машинка. Проте вона не двомісна, вона лише двомісна взад, але все одно нарешті щось нове в Лего. І ця машинка є класною, зверху має таку вивіску якогось міста Lego City, по боках має, надіюсь, принти, і загалом навіть має багажник, щоб скласти речі. Це дійсно щось нове, і я просто вражений, що Лего нарешті догадались щось таке зробити. Тому я точно буду це купувати. Ну а наступна новинка коштує 950 гривень, і за неї можна давати Оскар дизайнеру. Просто подивіться, яка машина, подивіться, який трактор. Я думаю, що такий трактор хоче кожен мужик. Це найкраща новинка зими і найкращий трактор в історії Лего. Має функції, це те, що спереду відкривається повністю доступ до мотора, і загалом сам трактор має позаду функцію прицепу. Дуже класно виглядає, буду його одразу купляти і постараюсь моментально виставити на нього огляд на своєму YouTube каналі. Ну а наступна новинка просто дуже ужасна, тому що не те, що вона виглядає якось не так, але вона дуже заїжджена в Лего. Кожен рік виходить одне й те саме фургон для перевезення в'язнів. 200 деталей, 950 гривень. Але ну хіба ми кожен рік маємо це бачити? Хіба немає інших тем? Тому я не дуже фанат цієї новинки, виглядає ну ніби прикольно, але схоже більше на якийсь такий бусик, знаєте, і дуже схоже до тої новинки, яка виходила в березні. Тому, як на мене, тут Лего просто полінтяїлись і зробили, аби зробити для галочки. А от наступна новинка — це знову ж таки щось нове та цікаве. Ось такий фургончик з картоплею фрі за 950 гривень за 216 деталей. Дві мініфігурки, і виглядає він просто фантастично, хоч нагадую фургончик з бургерами. Насправді, надіємося, що там всередині є гарне наповнення в цьому магазинчику, він у нас від'єднується, але загалом радуємось, що це у нас нова тематика і що Лего не копіює постійно одні й ті самі фургончики. Це прикольно, і сам магазинчик дуже милий. А от наступна новинка — це у нас транспортер мотоциклів, 88 деталей за 950 гривень. Питання, за що такі гроші? Це у нас, на жаль, вік 4+, тому і відповідна ціна, тому що тут у нас є загальна велика деталь фури, також два мотоцикла, дві мініфігурки, але чесно, я б навіть таке дитині не купив, це, напевно, найгірша новинка цієї зими, і виглядає вона кепсько, взагалі не цікаво, я б навіть таким не грався, якби був в дитинстві. Тому, як ви вважаєте, пишіть про це в коментарях. А от наступна новинка, ну дуже прикольна, хоч виходила вже 100 разів, але це ось така снігоприбиральна машина. Дуже гарна, має велетенський ковш, загалом сама виглядає велетенсько, величезний грузовик, має позаду ще й навіть функцію, що може щось викидати, загалом великий ковш, прицеп.
І вона буде коштувати 25 доларів за 263 деталі. Одна мініфігурка, але виглядає ну просто космічно, хочу собі таку в колекцію обов'язково. Наступна новинка — це знову щось цікаве. Це ось такий фургон Лего ціною 1450 гривень за 300 деталей, хоч і багато, але воно коштує цього, бо ви отримуєте фургон, також палет з наборами Лего, це вже окупає її насправді, дві мініфігурки. В машинці є функції, це те, що вона відкривається збоку і відкривається позаду. І це насправді просто шикарна новинка, і я її точно собі хочу, але вже дочекаюся знижки, тоді її куплю. Так, оця новинка зовсім не зрозуміла, тому що вона називається «Реактивний літак проти автомобіля», 259 деталей, дві мініфігурки за 1450 гривень. Виглядають дуже класно, що автомобіль, що літак, але вона зовсім нелогічна для Lego City, особливо літак, звісно ж він швидший за автомобіль, але є ось така новинка, хто захоче її собі точно купить, адже виглядає вона досить непогано, зібрана конструкція що машинки, що літака точно класна, я думаю, декому точно сподобається. Ну а топ-2 цього списку — це ось така бетономішалка. Я вже чесно не пригадую, коли останній раз вона виходила, але ця просто неймовірна. Почнемо з того, що у нас відкидається, як в реальній фурі, перід, також у нас повністю крутиться ось ця основна частина, викидає наверх бетон, і загалом дуже функційна машинка, дуже класно побудована. Знову ж ця будівельна фірма Lego City, 370 деталей за 1800, здається, 50 гривень. Дуже класна машинка, я її буду одразу ж таки купляти, тому що я фанат такого просто двома руками. Наступна новинка теж ціною 1850 гривень за 434 деталі. Це ось така вантажівка для переробки сміття. Такий набір вже виходив буквально 2 роки чи півтора роки тому, і ось він знову, така сама тематика, але насправді ця вантажівка виглядає дуже гарно, тобто це найкраща просто вантажівка для переробки сміття за всі роки, за всі рази, що вона виходила. Вона дуже гарна, Лего над нею дуже сильно постаралися, і чисто її в колекцію дуже хочеться, але не знаю, чи вийде, тому що ціна майже 2000 гривень. І, до речі, зацінив тут ось ці фігурки нові, в них є нові костюми, які ні разу не з'являлися в Lego City. Тому, як на мене, це точно коштує своїх грошей, якщо у вас ще немає, бо в мене вже таких дві, то беріть обов'язково собі цю новинку. Наступний набір має назву «Щенячий патруль», тому що це у нас ремікс літака, службової вантажівки та судна на повітряній подушці. Хоч і гарно виглядає, 1000 деталей за 70 доларів, ніби все клас, але це у нас ремікс, тобто ви можете від'єднувати частину одного та приліпати до іншого. І, як на мене, це жах, тому що це не конкретно щось одне, хоч і виглядають вони непогано. Але це більше для дітей.
Непоганий зовсім набір, і за 70 доларів для дитини можна його чисто купити, щоб вона собі повід'єднювала, поприєднювала і так далі. Але, як на мене, просто найгірший набір цієї зими. Далі у нас теж набір, який входить до топ-5 цієї зими. Це ось така пожежна машина для аеропорту. Це 700 деталей за 70 доларів, тут вже не 1000. Це у нас 4 мініфігурки і дуже-дуже класна машина на перший погляд. Хоч у нас збоку ніби є різні там приміщення всієї машини, перед виглядає просто супер, пушка з водою теж дуже класна, але, здається, позаду у нас нічого немає, тому це і, здається, мінус. Там ніби обойма з водою. Але загалом машинка класна, і я думаю, що я її собі з часом прикуплю на якійсь знижці. А тепер зустрічайте аеропорт з літаком за 100 доларів, за 900 деталей. Тут ви маєте аж цілих 9 мініфігурок, приватний літак, в який вміщується декілька фігурок, ну і сам аеропорт. Аеропорт тут взагалі мені нагадує дитинство, як колись виглядали поліцейські відділки там 17-х років. Реально, дійсно, ніби так само складається. І цей аеропорт, ну, дуже найкращий, напевно, зі всіх аеропортів, які виходили в Лего. Тому це бомбезна новинка, хоч і за 100 доларів. Але, як на мене, дуже класна, і я її буду точно-точно купляти, от 100%. А наступний набір — це у нас вертоліт берегової охорони. І насправді спочатку я думав, що це якийсь китайський набір, а потім зрозумів, що це Лего. І подивіться, як же шикарно він виглядає. Цей вертоліт, напевно, найкращий вертоліт в Лего компанії. Коробка ще й також дуже гарно виглядає. Тут є у нас рятувальна подушка, 4 мініфігурки, акулка, але, як на мене, просто соска цей вертоліт, один з найкращих загалом в Лего. Тому цей набір теж планую собі прикупити. А як ви думаєте, друзі, пишіть про це в коментарях, бо цей вертоліт, ну, мені дуже сильно зайшов до душі, він дуже по-дорослому та реальному виглядає. Ну і також непоганий набір — це рятувальний катер та вертоліт берегової охорони. 744 деталі за 110 доларів. Тому що тут у нас є ось цей човен, тому і така ціна, як на мене, трішечки овер, але загалом виглядає дуже непогано. Ось так він роз'єднується, має в собі, здається, що 6 мініфігурок, і загалом має в собі різні функції, там спускається човен, піднімається вертоліт, ви можете там ще спуститися вниз на перший поверх самого корабля. Тому непоганий набір, і, до речі, тут є собака також з жилетом рятувальної охорони. Це вже, здається, третя схожа собака. Була пожежна, поліцейська, і тепер у нас ось така. Ну, класний набір, але дуже дорогий. Я не знаю, треба чекати якусь знижку, щоб його купити, бо, ну, це дуже дорого. А наступна новинка стосується франшизи Формула 1 Lego City. Це ось такий грузовик з болідом, 508 деталей за 45 доларів. Виглядає непогано, хоч болід занадто якийсь простий, але насправді ось цей грузовик нагадує мені грузовик Маквіна. От погодьтеся, десь такі флешбеки точно є, тому непогано, але можна було краще, і я не певний, що я його буду купляти такою ціною, але загалом прикольно.
Ну і також в березні вийде ось такий потяг. Це у нас поліцейський потяг та його пограбування. Це найбажаніша моя новинка, яку я дуже чекав, але насправді я в ній розчарувався, тому що вона не виправдала моїх очікувань. Мені не дуже подобається локомотив, як на мене, так собі зроблений. Також є у нас вагон з сейфом, це найкраще, що тут є, це вагон з сейфом, він дійсно виконаний на певному класному рівні. Вагон з тюрмою взагалі фігня, не подобається, так не перевозять бандитів. Тому я його і хейчу, і також ще є останній вагон, де можна прикріпити машину. Ну це непогано, бо можна якийсь танк перевезти, машину маленьку і так далі, тому непогано, це дійсно класна функція. Також ще є гвинтокрил бандитів, він взагалі незвичайний, як для бандитів, і виглядає доволі класно. Одне з приємних, що тут є, це якраз гвинтокрил. Але загалом потяг коштує 10 тисяч гривень за 1300 деталей, взагалі не вартує того, мега овер, мега багато. Як ви думаєте, друзі, пишіть про це в коментарях. Ну що, ось такі новинки. Як вам, друзі, пишіть про це в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь. Я намагався розказати свою думку, порекомендувати. Надіюсь, я вам поміг. Всім бажаю щастя, здоров'я, друзі, і всім па-па-па!